Собака, я думав, що зацепив. Вместе с котами даже.
Вместе с котами красиво.
Черные коты.
И выкинуть жалко, и.
Ну, в двух словах по печке. Все прекрасно понимаете, если она поломана, разрушена, с ней может выпадать искра, правильно?
Да, естественно.
Еле врятували, там і діти, і дорослі там були. Тому що дим же ж він не відчувається чоловіком. Тобто чоловік спить собі спокійно і тихенько отравляється. І якби не сусіди, то погибла вся сім'я, тому що комната наповнилась цим угарним газом. Поэтому бажано, щоб духовку теж, коли ремонтуєте, коли сажу трусите, її теж обов'язково перевіряти на дирки в металічних частинах і на щелі, через які дим сюди проходить. Сьогодні відбувся рейд по населеним пунктам Вільнянської та Павлівської громад щодо попередження пожеж від пічного опалення, газового опалення та використання електрообладнання. В основному під час рейду було звернуто увагу на стан пічок, на стан димоходів, на стан газових приладів та стан електроприладів, які використовуються в будинках. В цілому можна сказати, що мешканці будинків, господарі відносяться до вимог пожежної безпеки під час використання пічного, газового та електрогосподарства з відповідальністю, так як пічки в основному знаходяться в справному стані і використовуються з дотриманням вимог пожежної безпеки.